Доброго дня! Сьогодні розглядаємо функціонал «відкладена покупка». Відкладена покупка – це дуже важливий бізнес-процес, оскільки надає можливість забудовнику відслідковувати клієнтів потенційних, які прийняли рішення купити дещо пізніше. Галузь девелопменту характеризується тим, що рішення про покупку нерухомості приймається не одразу, і цикл прийняття рішення, цикл покупки дещо довший. Тому критично важливо відслідковувати, хто саме відклав рішення про покупку і на який час, щоб знову мати можливість з таким клієнтом зв'язатися. Часом буває такий бізнес-процес, непродуманий в негалузевих CRM-системах, коли відклав клієнт рішення про покупку та й відклав, сам передзвонить. З CRM-системою для забудовника все зовсім по-іншому, оскільки як тільки ви переміщуєте лід потенційного клієнта на стадію «відкладена покупка», система одразу створює задачу перетелефонувати цьому клієнту на визначений проміжок часу, саме коли він приймає рішення про покупку. Це може бути через тиждень або також там через місяць, наприклад. Ви можете використовувати як вже системно прописаний текст задачі і опису задачі, так і, власне, сконфігурувати особистий текст, який підходить під ваші бізнес-процеси. Цей текст проставляється автоматично з налаштувань. Що відбувається, коли ви переносите лід на фазу «відкладена покупка» в CRM-системі для забудовника G+. В першу чергу створюється подія. Ця подія надсилається в Google Календар, також зберігається в системному календарі і органайзері G+CRM, а також, коли наступає ця дата, то в Telegram вам приходить сповіщення про те, щоб перетелефонувати цьому клієнту. Таким чином, ви тримаєте контроль продажу, контроль управління процесом продажу на вашій стороні, на стороні менеджера, і система допомагає вам продавати більше. Тому рекомендую користуватися цією функцією, налаштувати її згідно ваших бізнес-процесів. А в карті клієнта, коли ми вже переглянемо безпосередньо події задачі по календарі, будемо бачити цю подію і цю задачу. Коли ми відкрили картку потенційного клієнта, то бачимо, що подія в календарі «Зателефонувати клієнту», оскільки це рішення про відкладену покупку, активно, і ми можемо його виконати. Зараз рекомендую переглянути, як саме налаштувати сповіщення в CRM-системі, щоб ви їх отримували в Telegram. Це відео ми виводимо на екрані.